Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, от здавалося б, що після всього того, що пережила Україна, закон про землю, ну, він мав би стати актом справедливості. Земля – це ж не просто про гектари чи там про якісь кадастрові номери. Це дім, це втрачені подвір'я, це спогади. І якщо вже хтось мав би отримати землю, то це ті, хто втратив її через війну. Ну, от скажіть, якщо я щось не так кажу. Але, як завжди, гарні назви, великі обіцянки, величезні обіцянки і маленькі корупційні шрифти між рядків. Про що це я? Закон. Йдеться про законопроект 13174. Можете вже почитати про цей закон, дуже багато інформації в інтернеті. Отож, законопроект номер 13174. Що за законопроект? Зміни до земельного законодавства, щоб захистити, так, захистити права тих, чиє майно зруйноване війною. А звучить красиво, правда? Але коли відкриваєш документ і бачиш там аж зовсім інше. Жодних чітких критеріїв, кому саме мають надавати землю. Жодних гарантій, що люди, які дійсно втратили свої будинки, в тому ж Ірпіні, вибачте, в Харкові чи Маріуполі взагалі щось отримають. Там, де мала бути справедливість, залишили таку, знаєте, я б це назвала правову сіру зону. А там, де є сіра зона, завжди знайдеться чиновник, який, вибачте, її освоїть. Освоювати в нас дуже добре вміють. Отож, фракція «Батьківщина» прямо заявила, в законопроекті відсутні критерії для виділення землі людям, які дійсно втратили майно. Тимошенко, знаєте, до неї можна по-різному ставитись, але іноді вона каже дуже правильні речі. Так от, вона сказала ще різкіше. Цей закон продовжує корупцію у сфері землі. І, на жаль, вона права. Бо коли в документі є дозвіл змінювати цільове призначення землі для потреб без уточнення, для яких саме потреб, це такий відкритий квиток просто в корупційний рай. Під прикриттям підтримки постраждалих можна буде тихенько переводити гектари під бізнес, під забудову маєтків, так, під продаж і так далі.
І все це законно, розумієте? Все це законно. Бо закон виписаний так, він прописаний так, щоб можна було, ну, вибачте, по-людськи домовитись. Хочу додати до всього цього офіційну статистику, щоб ви розуміли. Понад 1600 сіл в Україні зникли з карти, а 4 мільйони гектарів землі, вони просто десь пішли в тінь. Це майже площа Швейцарії. І тепер держава втратила щонайменше 20 мільярдів гривень податків. А тепер питання. Чи не під цей фон і готується оновлений земельний закон, щоб офіційно легалізувати те, що вже, вибачте, роздерибанили неофіційно? Ще один нюанс. В проєкті ігноруються екологічні, санітарні і епідеміологічні норми. Тобто землю можна буде віддати під будь-що, без перевірок, без там оцінки впливу на довкілля і так далі. А потім ми дивуємося, чого біля водойм раптом виростають котеджі, а на чорноземах промзони. Найцинічніше, знаєте, от у всьому цьому те, що все це подають нам цю так інформацію під гаслом підтримки. Це ж для підтримки людей, які втратили все, і треба їм допомогти. Насправді ж це підтримка тих, хто вміє домовлятися. Знаєте, це така історія, яка повторюється. Ми вже це проходили. Спершу для фермерів, потім для громад, тепер для постраждалих від війни. І щоразу все під благими, тільки під благими намірами, але ж за ними ховається одне й те саме. Свої отримують, а інші, ну, таке, як повезе. Це така, знаєте, класика. От класика за останній час української політики, замість відновлення справедливості створювати якісь нові схеми. І неважливо, чи це закон про землю, чи то про енергетику, чи про оборонні закупівлі. Завжди знайдеться якийсь там підпункт, який все вирішить. Висновок такий. Цей закон, насправді, його можна називати як завгодно. Знаєте, і про підтримку, і про компенсацію, і про відновлення, і та як завгодно можна називати. Я думаю, що ще багато буде різних гасел, бо комусь дуже треба його пропихнути, проштовхнути. Але поки в цьому законі, називати його можна як завгодно, але поки в цьому законі не буде якихось чітких правил, розумієте, чітких, чітко, щоб було, не підпунктики там десь якісь будуть сховані, Якщо не буде чітких правил, що, де, кому, як і так далі, для кого ця земля? Для кого ця земля в першу чергу? І що за земля? Якщо не буде прозорих критеріїв, щоб там, знаєте, якщо не буде відповідальності, саме головне – відповідальність, щоб хтось все це контролював і хтось за це відповідав, якщо десь щось піде не тому, кому предназначалось. Так? Якщо це все подають під гаслом підтримки для простих людей, то значить ця земля має йти для простих людей. Так от, поки не буде чітких правил, поки не буде прозорих критеріїв, поки не буде відповідальності, це не закон про землю. Це закон про, ну, назвемо його так, про захист корупціонерів, які будуть прокручувати оці всі схеми. І головне, поки українська земля буде предметом домовленостей, а не прав людини, країна буде залишатись колонією, ну, я не знаю, не чужих, а своїх. Тих, хто щоразу ховається за красивими словами і просто забирає останнє. От і все. Люди стомились, хочуть нормальних законів. Що ви про це думаєте? Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.